Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як порати бджіл. Я вже взяв ось таку торпеду. Це не просто так. Сьогодні ми будемо робити пастки на ос. Ну і також сьогодні дуже важлива задача – оглянути всі сім'ї перед зимівлею. Також мені потрібно дослідити, чи є падевий мед, тому що падь може призводити до нозематозу. І загалом сьогодні така нескладна робота, але вона вимагає часу, і тому я про неї буду розказувати. Загалом це третій день нашої пасіки, третю добу я тут працюю. Я не знаю про пасіку абсолютно геть нічого і продовжую разом з вами навчатися. Я взяв дуже багато різних інструментів, і щітку спеціальну з кабанячої шерсті, і стамеску. І у мене вже є перчатки, димар, є спеціальна приблуда, щоб виймати сотову рамку, і це все буде сьогодні мені допомагати. Я запишу окреме відео, в якому розповім про те, скільки коштує усе спорядження пасічника, для того, щоб ви приблизно оцінили, наскільки ви готові увійти в ось цей бізнес. Отже, розпочинаємо з першого вулика, все дуже просто. Розбираємо його. Я вже зараз в перчатках безпечно працюю, спокійно струшуємо бджіл і дивимося на наявність розплоду, на наявність перги, на наявність меду запечатаного. Оцінюємо загалом силу наших сімей. Нам потрібно дослідити, і якщо менше ніж чотири рамки обсиджують бджоли, значить це вулик, який скоріше за все не перезимує. У будь-якому випадку такому вулику доведеться залишити набагато більше меду, і все одно ми будемо стикатися з одними і тими ж проблемами. Якщо у вулику мало бджоли, в ньому скопичується волога. І для того, щоб волога не скопичувалася, нам потрібні сильні сім'ї. Ми не маємо права запускати в зимівлю слабкі і середні сім'ї. Середні сім'ї – це також ризик, тому наша задача зробити сильні сім'ї. Я купив вісім сімей і подивимося, скільки у мене сімей перед зимівлею залишиться. Також весною відкриємо вулики. Я думаю, взимку також у вулик заліземо. Я покажу вам, як бджоли зимують. Мені це також цікаво. І загалом дуже проста робота. Вона передбачається для кожного вулика. Вже дід мені здав вулики, підготовлені до зимівлі. Я просто своїми руками ковиряюсь для того, щоб дослідити і самому вивчити всі ці процеси. Стоять смужки від вареотозу, але я думаю, що це не сильно екологічна штука. Вони стоять в цьому році, в наступному році я вже буду переглядати своє ставлення до всіх цих речей, тому що я хочу екологічну пасіку і мені потрібно знати, що не нашкодить кінцевому споживачу. Відразу після того, як ми оглянули сім'ї, залишаємо короткі написи для того, щоб розуміти, скільки у нас бджоли обсижують рамки. Є вулики, на яких бджоли немає.
То ми їх також дуже чітко побачили. І тепер наша задача зорієнтуватися по тому, як ці бджоли збирати докупи. До речі, якщо ви відкриваєте вулик, то відразу відкриваєте льотки. Після того, як ми оцінили стан сімей, необхідно спланувати, як ми будемо їх об'єднувати. У мене всього близько двадцяти п'яти рамок загалом, це на всі вулики. Їх необхідно об'єднати в сім'ї від шести до десяти рамок. І я буду об'єднувати в середньому по вісім, тому що це доступно. І що для цього я буду робити? Нічого складного, мені потрібна ось така рамка з пергаментом. Як бачите, це звичайна ДСПшна рамка, яку я буду просто вставляти між двома рамками. На одній рамці будуть бджоли з одного вулика, а на іншій буде просто відводок, який я достану з сусіднього. І таким чином вони прокусять цей пергамент і рівномірно змішаються. Я не буду використовувати ніякі препарати для того, щоб бджол труїти. Ось я бачу чотири і три. Значить, ми ці два вулика зараз об'єднуємо. І сумарно у нас виходить сім. Мабуть, я буду все ж таки об'єднувати вулики п'ять плюс чотири, щоб була одна велика сім'я. І далі будемо дивитися, що, куди і як. Тобто загалом у мене буде три сильні сім'ї, які будуть готові до зимівлі. Отже так, залишилося у мене всього три вулика з бджолами. Всі інші вулики пусті. Це тому, що я об'єднав перед зимівлею всі сім'ї, які у мене залишилися. Досі не розумію, чи це мої помилки, що я провтичив бджіл до кінця сезону, чи це дід розтасував так бджіл, щоб виглядало, начебто в усіх вуликах вони є. Загалом мене це влаштовує, я в принципі тільки входжу в цю тему і буду всьому вчитися. Загалом, по підсумкам дня, я зробив абсолютно все, що міг для того, щоб підготувати бджол до зими. Я залишив кожному вулику по дванадцять повномедних рамок. Ці вулики розраховані на шістнадцять рамок, але загалом по цьому вулику у мене десять рамок з бджолами, по цьому вісім рамок з бджолами, по цьому вісім рамок з бджолами. Загалом в усіх інших вуликах тільки мед. Його я качну, і так як цей мед не зрозуміло якої якості, мабуть, я його пущу відразу на медовуху. Отже, загалом, я сьогодні зробив все, що хотів, і навіть встановив пастки на ос. Зараз тут літають бджоли, проте я навіть, можливо, вставлю декілька кадрів, де ви побачите осу. Оси їдять мед, тому ці пастки обов'язково мають бути встановлені. Ті вулики, які я уже скрестив, Я залишу відкритими, тому що це необхідність. Льотки мають бути відкритими, поки не випаде сніг. Та й загалом зимою льотки також не потрібно закривати, тому що бджоли мають ефективно вентилювати простір всередині і також вони мають виганяти вологу. Якщо вулик буде накопичувати конденсат, бджоли також здохнуть. Тому невеличкий такий день сьогодні. Я працював не більше години, але загалом встиг заморочитися, поки відкрив, поки перетасував. Цей костюм доволі жаркий. В наступному відео розкажу, скільки коштує все це обладнання. Але загалом мені день сподобався, не так багато роботи, як необхідно зібрати все вкупу. Ті самі пастки для ос, я їх ходив, збирав, шукав конструкцію. Все це вимагає трошки часу і трошки обізнаності. Не сказав би, що це важко, але це займає часу більше на підготовку, ніж на роботу. Ну і також я згріб всі дощечки, тому у нас, мабуть, також буде прополіс. Якщо буде медовуха і прополіс, то вже можна відкривати шоп. Загалом ось такі результати по третьому дню пасіки. Якщо вам цікаво дізнатися, скільки коштує пасіка, скільки коштували мені десять вуликів з трьома повноцінними сім'ями і скільки коштує загалом обладнання для того, щоб розпочати цей бізнес, тобто причеп та всі стамески, димар і все, що нам знадобилося потім. Наступне відео саме для вас. Тим часом готую для вас відео на наші медійні спільноти. Підписуйтеся, кому цікаво дізнатися, як у мене вийде заробляти на бджолах. І чекаю на вас в наступних цікавих відео. До нових зустрічей!